Уявіть, Всесвіт – це поле, в якому зберігаються всі варіанти будь-яких можливостей. Думки і почуття людини стають сигналами для цього поля. І саме вони визначають, яка версія реальності проявиться для нас. Саме тому зміни починаються не ззовні, а зсередини. Змінивши спосіб мислення, емоційне забарвлення, ми змінюємо сигнал, який надсилаємо у поле. І воно відповідає, формуючи події, що резонують із нашим станом. Думки – це електричні імпульси мозку. Їх легко виміряти енцефалографом. Емоції – це тілесний відгук, серцевий ритм, дихання, напруження чи розслаблення м'язів, тепло у долонях. Разом вони складають єдиний сигнал, який ми випромінюємо в простір постійно. Звичні думки і емоції утримують нас у знайомих сценаріях, ті самі реакції, визивають ті самі дії, і як результат, ті самі результати ми отримуємо. Щоб прокласти нову траєкторію, потрібно запускати нові думки про нові результати і підкріпляти це почуттями, що з ними збігаються. Це можна пояснити метафорою світла. Звичайне світло складається з хвилі, які йдуть у різних фазах, частково гасячи одна одну. Воно тьмяне, це світло. Але в лазері гребені і западини збігаються, і сила сигналу зростає у сотні разів. Так само і у нас, коли думка і почуття не збігаються, сигнал розмитий. Коли вони звучать в унісон, ми випромінюємо лазерний промінь наміру. Це називається когерентність. Чиста хвиля здатна змінювати реальність. Не прагнення до майбутнього, а злиття з ним у теперішньому вже зараз. Не доказ ззовні, а внутрішнє знання, що бажане вже є частиною твоєї реальності. У цьому і є стрибок у невідоме. Жити так, ніби майбутнє вже відбулось. Тоді тіло починає відчувати нову реальність. Мозок будує нові нейронні зв'язки. Поле отримує чіткий узгоджений сигнал, як лазер. І події починають складатися інакше. Спочатку формується стан, лише потім приходять зовнішні підтвердження. Щоб увійти туди, потрібно на мить забути себе. У такому стані свідомість стає ширшою, ніж я тут і зараз. І сигнал звучить найчистіше. Саме тоді поле починає нам відповідати. Ми звикли дякувати за те, що вже маємо дім, родину, друзів і так далі. Але квантова модель вимагає іншого підходу. Тут подяка – це не реакція на минуле, а інструмент для створення майбутнього. Чи здатні ми відчувати вдячність не після події, а до неї? Чи здатні ми настільки яскраво уявити бажаний результат, щоб тіло повірило? Коли ми відчуваємо любов, радість чи вдячність за майбутнє зараз, мозок і тіло перестають розрізняти було, буде. Для них це вже факт. І саме тоді ми надсилаємо у поле найчистіший сигнал. У відповідь поле починає формувати обставини, які підтвердять наш внутрішній стан, які притягнуть ці бажані результати. Тут проявляється справжній парадокс. Спочатку ми змінюємо себе, лише потім змінюється світ, не навпаки. Коли намір з'єднаний з почуттями і підсилений подякою наперед, ми починаємо жити в іншій якості. Коли ми говоримо про квантове поле, важливо розуміти, це не просто сукупність електромагнітних хвиль. Це невидимий розум, інформаційне поле, у якому все пов'язане. Воно містить у собі всі ймовірності і самоорганізовується у матерію. Від субатомних частинок до атомів, молекул, клітин, органів і цілих світів і галактик. Цей універсальний розум діє скрізь. Він запускає серце, допомагає деревам плодоносити, народжує, гасить галактики. Його природа – це життя. І найточніше слово, яким можна його описати – це любов. А ми – це просто його продовження. Тому здатні не лише відчувати його, а відзеркалювати його властивість, усвідомлювати і творити. Коли наші думки і почуття узгоджуються з його порядком, ми стаємо його співтворцями. Органи чуттів прив'язані до трьох опор: тіло, оточення і час. Ми безперервно питаємо себе, де я, що зі мною, скільки минуло. Це є лінійна модель реальності 3D, у якій ми живемо щодня. Але квантове поле працює трошечки інакше. У ньому всі можливості існують поза простором і часом. Поки подія не стала фактом, у неї немає координат де, коли, кому. Вона – це хвиля потенціалу, варіант будь-яких можливостей. Щоб торкнутися цього поля, потрібно на мить вийти за межі звичного сприйняття, забути своє тіло. Тобто розслабитись настільки, щоб образ тіла відступив у тінь, відійшов на другий план. Відкласти своє оточення. На якийсь час не думати про ролі, свої обов'язки, людей, які вас оточують, місця. І втратити відлік часу, дозволити собі занурення, у якому хвилини й години зникають. У такі моменти ми стаємо чистою свідомістю, без ярликів і меж. І саме в цьому стані можемо доторкнутися до потенціалу, вибрати хвилю нової реальності і налаштуватись на неї. Коли ми виходимо за межі тіла, простору і часу, ми отримуємо владу впливати на всі три. Це ніби зазирнути у майстерню, де Всесвіт формує свої події, зробити свій вибір ще до того, як вони з'являються.
Зміни мозку – це зміни життя. У класичній моделі ми звикли чекати. Спершу зміняться зовнішні обставини, і тільки тоді я зможу відчути себе інакше. Але в квантовій моделі все навпаки. Спочатку ми змінюємо внутрішній стан, і зовнішній світ починає перебудовуватись під нього. Коли ми виходимо за межі тіла, середовища і часу, наш мозок отримує новий досвід. Нові думки, нові почуття створюють нові нейронні зв'язки, ніби ми вже пережили цю подію, а тіло реагує на ці сигнали як на реальність. Змінюється хімія, гормональний фон, робота клітин. Таким чином, ми фактично вчимо мозок новому майбутньому і готуємо тіло до нього ще до того, як воно стало фізичним фактом. І саме це відкриває двері до справжніх трансформацій. Багато спроб змінитися провалювались тому, що ми чекали. Якщо зміниться зовнішнє, я теж змінюсь. Тепер стає ясно, треба діяти інакше, потрібно змінювати мислення, стан тут і зараз. Тоді зовнішній світ неминуче відгукнеться. Коли ми відвикаємо від старого я, від старого себе, розриваємо коло автоматичних реакцій і починаємо жити у новому стані, тоді мозок переписує карту своєї реальності, а разом із цим змінюється і життя.